Глянь, какие красивые.
Не на грудях треба сконцентруватися.
Сьогодні в нас була зустріч з психологинею, з арт-терапевткою, і ми малювали свій герб, проектували своє майбутнє, аналізували свою родину, думали, які в нас досягнення, які ще завдання в нас в цьому житті. Також попрацювали з метафоричними картами і отримали цікаві, приємні сюрпризи.
При цьому ми творимо, ми заземляємося, ми відкриваємо в себе додаткові ресурси і просто відчуваємо себе тут і зараз.